Грушевського, 8 березня та Минайська квартири за такими адресами запитують та купують найчастіше. Це зручний житловий сектор, у якому добре налагоджене маршрутне сполучення і на відстані руки садки, школи, магазини, аптеки, банки. Що ж до самих квартир, кажуть рієлтори, саме тут наразі співвідношення ціна-якість найоптимальніше. У більшості встановлено автономне опалення, а кімнати не вимагають негайних вкладень.
Наблюдаються зараз такі зміни. Якщо раніше люди купляли квартири без ремонту і готові були вкладувати 10, 15, 20 тисяч в ремонт, то зараз вони хочуть купити таке житло, яке вже можна зразу використовувати. Або проживати, або здавати в оренду.
Однокімнатну квартиру в Ужгороді сьогодні можна придбати від 10 тисяч умовних одиниць у малосімейці і до 35 тисяч у новобудовах. Двокімнатні у хрущовках від 22 тисяч доларів до 50 в нових будинках. І трьохкімнатні від мінімальних 30 тисяч за останній поверх у панельних будинках або в хрущовках без ремонту і до 80 тисяч умовних одиниць, якщо це велика квартира з високими стелями і євроремонтом у старословацькій забудові. Традиційно найдорожчою залишається нерухомість у центрі Ужгорода, найдешевшими ж – квартири на перших і останніх поверхах забудов радянського типу. Це те, що пропонують, а ось те, що купують.
Гарно йде, як у нас називають, первічка, тобто первинний ринок дуже розкуповується, тому що досить нормальні ціни дають забудовники. Ну, а з вторинного сектору йдуть недорогі квартири. Такий сегмент в районі 30-35 тисяч. Так, що стосується однокімнатних квартир, вони получаються по ціні найдорожчі за квадратний метр. Тому вже люди рахують, що можна взяти за ці гроші фактично і двокімнатну квартиру, і, відповідно, вже трошки докладують і купують подорожче.
Будинки в Ужгороді й околицях сьогодні купують нечасто, проте є попит на недорогі недобудови з високим відсотком готовності. Взагалі ж, відзначають агенти з продажу, вартість житла за останні 2 роки помітно знизилась.
Ціни на квартири, звичайно, змінилися на нерухомість, на землю, на квартири, от, і тому подібне, в зв'язку з тим, що, от я вже не один раз наголошувала, в зв'язку з тим, що банки, от, досить високо підняли ті відсотки, от, люди не беруть кредити, не мають можливості взяти кредити в банку, і тому ціни з кожним роком десь падають приблизно на 10-15%. А причина, от, як правило, якщо це двох чи трьох, це
Ціни падатимуть і надалі, прогнозує пані Наталя, на купівлю нерухомості, проте не на оформлення документації, адже з 1 серпня в Україні набувають чинності нові правила оцінки нерухомості. Як наслідок, зросте і вартість послуг спеціалістів. Однак нововведення, запевняють фахівці фонду держмайна, необхідність, адже на відміну від старої системи правил, при якій різні оцінювачі могли безконтрольно визначати різну вартість ідентичного майна, нова система зобов'язує вносити всі акти в єдину оцінкову базу.